Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні е, я вернувся, да, я вернувся в цей світ там, де я сражався проти зомбі, тільки я пішов з цього місця, щоб на мене опять ті зомбаки не нападали. Я надіюсь, на ті, ті зомбаки на мене сьогодні вже не будуть нападати, бо тому що я хочу нормально вижити сьо, сьогодні на цьому світі. М, Е, я тільки, блін, я забувся дорогу назад, бо тому що я забувся, е, я хочу туди вернутися, бо тому що я забувся взяти е, всі свої речі зі скрині. І це ще дуже погано, підписники. Ну ладно, у мене все одно є отакі от речі, у мене є така золота мотика на вдачу два, і золоте кайло на ефективність п'ять, і золота лопата на ефективність три, і два золотих яблучка, заряд полум'я, і два кристали, і чотири хліба. М. Ті оці ресурси я знайшов в одному порталі в пекло, воно десь там, от бачите, от там, от, там, там я його облутав, там скриня була. І, коротше, в мене отакі от круті речі. Мені, кстати, дуже повезло, бо в мене тут золота мотика на вдачі два, золоте кайло на ефективність п'ять і золота лопата на ефективність три. І, кстати, підписники, я в цій хатці буду жити, то, то тільки... Ой, а що тут земля робить, трава? Це якісь баги Майнкрафта, підписники. У, ви бачили, як швидко ця лопата копає, тільки, на жаль, вона скоро може зламатись, то це дуже великий мінус. Ладно, я піду зараз е, собі накопаю дерева і, ну, ну, я зараз поставлю на паузу. Коротше, підписники, я вже накопав дерево, ну але, блін, підписники, в мене інша проблема. Е, як ви бачите, ну да, я вже дерево накопав, ну але, блін, в мене ще одна проблема. Подивіться, що у мене там на дворі. Там, там якийсь шолом, хтось в броні діамантовій. Мені кажеться, це опять до мене ті зомбаки прийшли, підписники, то ми зараз будемо їх, напевно, вбивати. Ну, але я не знаю, чим, мене навіть немає ніякого меча. А, вони на мене напали. От, продавець появився, нічого собі. Так, що це? А, вони нападають, йо-моє, офігеть, підписники, що це за фігня? Ні, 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 не уничтожите. А, офігеть. А що? Що це твориться? Що це за зомбаки? Я до себе до хати зайду щас. Єсть. Ай, вони мене, вони мене через блоки вдаряють, да? А ні, я не можу вдарити, фух. А що це за суперзомбі? Вони якось, от тут там, там називають якось мутант. О, мутант зомбі. А тут якийсь зомбі про, офігеть, підписники. Я перший, ну не перший раз таке бачу, я вже сражався проти таких от зомбі, там мута... О, боже, вже думав, це зомбі. Мутантів зомбі там, коротше, но все одно. Це теж доволі страшно, ладно, так, оце от, отак от зроблю. Ось так от. Фух, а що це? Так, що в мене в скрині? О, тут, тут є шипи, є отака от броня, нічого собі, підписники. Оце нічого собі, оце я, цей. Тут знайшов класну хату, окей. Давайте це все візьмемо.
В інвентар. Е, і ще н- будемо на них нападати. О, так, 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 так. Опа, на, на вам, на вам. Ай-яй-яй, блін, больно. Що цей продавець хоч продає? О, блін, я нічого не можу навіть подивитися, бо тому що на мене ті тупі зомбаки нападають. Ладно, зомбаки, ви самі напросилися, вас ще уничтожу ще. На вам. На, на. Тільки, блін, підписники, що це за фігня? Ми, м, блін, відкуди ті зомбаки? Я ще нічого не розумію, як то їх уничтожити? Їх ще й так багато, а у мене, а в мене тільки діамантова броня. А за мною мільярд таких діамантових біжить. Та й ще й мутант зомбі, у якого, напевно, ну по-любому багато Х П. М, А, тому що я пам'ятаю, коли я тролив е, Сашу професіонала, то, то коли я превратився там в цього от мутанта зомбі, то в нього було дофіга Х П. Тільки це якийсь. О, ай, блін, Х П то мало. Нет, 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 нет. Капець, підписники, ладно. Сміх. На. Ой, когось завалив, я бачив. Я це побачив, я когось завалив, ну але вони мене зараз завалять. Нет, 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 нет. Не уничтожите, не уничтожите. На, на, на вам, на вам. О, скільки там людей уничтожив, нічого собі, підписники. Так, тільки, блін, вони мене ще уничтожать. Нет, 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 нет. Я ще живий, я ще живий, ще живий, ще живий. І на вам, на, на, на. Ай, блін, нет, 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 нет. Не уничтожите, не уничтожите, не уничтожите. Ну, я їх почти уничтожив, підписники. Подивіться, яких мало, а, а я ще. О, давай, давай, і тебе ще осталось уничтожити, дурацький зомбак. Хоча ти дуже сильний, ти. Мені страшно на тебе нападати. М, Хоча, ладно, давай, я тебе ще уничтожу, давай. Есть! Ми його завалили! У, підписники, нарешті! Ми це зробили. Ми вбили тих всіх тупих зомбаків, ну але це по-любому не все. Це перша волна якась. Тому що вона була занадто якась занадто легка. То, то краще мені якось ще більше підготавлюватись. Е, От що це продавець продає? О, за зажигалку таке класно продає. Ну, у мене і так дві зажигалки, то мені навіть не жалко буде зажигалку потратити, бо в мене і так є е, дві, дві зажигалки було. Тепер в мене є тепер отакий от Халк Хаммер, я знаю. Це така от класна штука. І ще за один діан- діамант він продає цілий стак шипів. Ну, у мене і так є шипи, ну у мене і діамантів нема, то я б це все одно б не купив. Ну давайте тоді захистимо якось наш дім, бо щоб вони коли до мене хотіли пройти, вони попадали в ці от шипи. Тільки що я не поставити не можу, треба отак от землю зламати і поставити отак от ґрунт.
О, ці шипи б'ються сильно, ви бачили? Підписники, от так от треба зробити, бо так, бо так шипи не ставляться. Е, так, ось так от. Тут ламаємо блок, ставимо. М, Ой, я геній. <laughs> Да, ось так от робимо і так. М, Ну, коротше, в принципі, в мене нормальний захист уже такий намічається. Так, ладно, все, нормально, нормально, всі отак от будуть уничтожатись. Надіюсь, я так не уничтожусь. Як... О, як лох. <laughs> Так, ось так от, ну, пусть ось так от і буде, в принципі, нормально, якщо ще зомбаки нападуть, вони по-любому уничтожаться. Ну, але вдруг це будуть якісь супермощні зомбаки, у яких буде мільярд хп. Це вообще буде якось занадто, занадто сильно, то, коротше, ладно, підписники. Тільки, блін, я би позвав з собою Сашу, хоча він і так, <laughs> ну, а не професіонал, я вже професіонал. Ну, ну він, ну, блін, ну Саша щось не може, він мені ніяк не може допомогти, він не хоче, він вообще нічого не хоче. Це... Ну, ну ладно, коротше, ладно, я пішов до своєї хати, буду, напевно, чекати зомбаків. О, тут житель уничтожається, житель! Не уничтожайся. Коротше, підписники, тут вже в хаті дуже довго пробув. Я не знаю, надію, що ніхто не заспавнився. І, ну, бо тому що я вже нікого не чую і нікого не бачу. Ладно, я вийду на дві. <laughs> Це що за простенький, супер-мега сильний провід називається ще й у нього, у нього навіть броні нема, у нього тільки діамантовий меч, то ми його ще по-любому уничтожимо, підписники, давайте його уничтожаємо. Да, що це за мега, що це за <laughs> супер-мега кру-, супер-мега сильний про, да ми його по-любому уничтожимо, тільки не поняв. Чому я його уничтожити не можу? Що це за про-, що це про-, за професіонал дурацький? Він мене ще сам уничтожить. Що це за фігня? От дивіться, я зараз його так от б'ю. От зараз от тим от буду бити. На тобі, на, на, на. Да йому його неможливо ще вбити, підписники. Що це? Що це за суперсильний професіонал? Я, я по ньому вже скільки ударів зробив. Він таки, він таки не вмер. Йо-моє, це що за суперсильний професіонал? Та що це за професіонал такий сильний? Я його просто не можу вбити. Подивіться, він просто не, просто неможливо його вбити. Ні-ні-ні-ні, я провалюю, він мене ще сам уничтожить. Хай живе в моїй хаті. О боже, що це за фігня? Що це за суперсильний професіонал? Офігеть, він, він вообще якийсь дуже сильний. Його неможливо просто вбити. Підписники, а мож-, а можливо цей продавець щось вже нормально продає, тільки я случайно викинув меч. <gasps> А як цей?
Е, Супер-мега сильний професіонал вибрався з моєї хати, я йому ж двері закрив. Ладно, да блін, я не хочу з ним сражатись, хай йде відсюда. Іди відсюда, іди відсюда. Та йди відсюда, не нападай на мене. Я, я тебе ще уничтожу. Що він продає? Вообще, та надоїв ти суперсильний професіонал, ти, ти мені надоїв вже. Ти хватить мене уничтожати, ти, ти какашка бесполезна. Ти, іди відсюда вообще, ти що? Ти, ти не, ти, ти хватить мене вбивати, іди відсюда, я тобі сказав. Я тебе ще отак от уничтожу, все, пішов відсюда. Ні, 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 зараз в свою хату піду, він до мене не прийде. Так от, давай, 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 шипи уничтожити. Е, що, як ти пройшов мою хату? Ні, я тебе ще уничтожу. Нет, нет, все, сиди в моїй хаті, я ще продавця подивлюсь, що він продає. Нічого собі, він за заряд полум'я продає стіл зачарування, це що треба. І за один кусочок земельки він продає лазурит. Саме найкращий продавець, якого я бачив. Ладно. Так, що цей професіонал там щось робить? Ладно, а куди ми... О, як він вибрався? Він, він телепортувався. Ой, ладно. Так, ладно, мені не треба. О, що він там робить? Він там уничтожає мої шипи. Ладно, підписники, давайте оце от, все оце діло зламаємо, тому що мені треба поставити мені оце от стіл зачарування. Що він там уничтожається? Я чую, він там уничтожається, він вообще не професіонал. Я його ще на раз-два уничтожу, тому що я зараз собі зачарую свій меч на гостроту. Есть! Все, іди сюди, тепер дурацький професіонал, на тобі. Іди в шипи уничтожайся, на тобі, на тобі, на, на. Офигеть, да що цей професіонал такий живучий? Він навіть на, на моєму мечі, який на гостроту п'ять зачарований, він, він не може... Я його не можу вбити навіть так. Що це за суперсильний професіонал? Іди відсюди, я закрию тобі двері, все. Уничтожайся там об шипи. Я тебе не буду уничтожати. Лі... Я краще собі мою броню зачарую. О, він там живий, він там вже, він додумався обійти ті шипи. А, все, какашка ти. Ти бесполезна какашка. М, все, ладно, давайте. А, а, точно, мені треба лазурит поставити. Вот лазурит. І так, захист один. Я собі зачарую. Тут що на захист? <laughs> Звісно що захист беремо. І тут незламність. Ну, незламність. Е, о, а як воно ще на захист зачарувалось? Прикол. Так. Е, невагомість. Захист від снарядів. Ладно, захист від снарядів. Зараз я його так уничтожу. Бо в мене супер крута броня. А де цей професіонал? А, він телепортувався на своє місце. Ну іди сюди, какашка, ти бесполезна. Я тебе зараз уничтожу, у мене є супер крутий меч. І тобі не поздоровитись, бо він дуже сильний.
Короче, на тобі, какашка, да чого ти такий живучий? Тебе уничтожити практично неможливо. Як ти так живеш? Нічого собі. Подивіться, його так вже скільки раз уничтожили. Да блін, підписники, цей супер-мега сильний професіонал, він, він реально супер-мега сильний. Я його уничтожити не можу, і у нього що, ХП безкінечно чи що? Ну-ка, давай, давай, да як тебе уничтожити, ти какашка бесполезна. Як тебе? Давай, іди, іди. Ні, я не можу так. Він якийсь занадто сильний. Блін, він мене зараз сам уничтожить. У мене броня почти зламалась. Давай, іди в мої шипи. Давай. Да блін, да як ти не уничтожаєшся? Давай, пішов в мої шипи. Ти що, какашка, бесполезна? Ти, ти нічого не вмієш. Поняв? Да, ну і ладно, він і так мене уничтожити не може. Давайте його ще уничтожим. Іди відсюда, тупий професіонал, да ё-моё, я тебе ненавиджу. Його просто уничтожити просто неможливо. Практично неможливо. Просто подивіться, я от зараз жму на, на меч, і він взагалі не уничтожається. Чому? Так, да блін. Да на тобі, на. Да як тебе уничтожити? Подивіться, я його вже скільки раз ударив. Він якийсь занадто сильний професіонал, він ще й мені скоро броню всю зламає. Нічого собі, він мені шоломом скоро зламає. Да блін, да йди в сраку ти, тупий професіонал тобі. На, на тобі. На, да блін, на тобі, на, на тобі, на, все, уничтожаєшся. Давай, да йди ти відсюда. О, голем, не уничтожайся, ти що в мої шипи пішов? Ну ти какашка. Ладно, треба уничтожити цього суперсильного про. О, подивіться, я його загнав в ловушку, він не може просто мене вдарити даже. От, подивіться, ой, навіщо я в меню зайшов? Ладно, треба його все одно уничтожити. На, на, м, ой. А, підписники, голем ще уничтожиться. Блін, голема уничтожили. Ну зато я цього професіонала уничтожив нарешті. Тільки не поняв. Він що, возрождається? Чи що? Я не поняв, він що? Офигеть, це що твориться? Ура! Все-таки цей супер, суперсильний професіонал, він уничтожився. Ладно, я зараз піду до хати. О! Нічого собі! Тут, тут ще один такий самий комплект броні, який в мене, він, вони навіть так само поломані і так само зачаровані. Нічого собі, підписники. Офигеть, я не ожидав такого подарунка, зато, зато я можу, короче, ще більше прокачати. Ладно, я зараз. О! Що це за фігня? Та житель, ти що, тупица? Ти що уничтожаєшся в мої шипи? Ну, ну ти бесполезный, конечно. Ладно, що продавець тепер продає? Що?
Ви, ви серйозно? За три заліза діамантовий нагрудник купляю. Це, звісно, імба, підписники. Капець, ура, все, подивіться, в мене ще й новий нагрудник тепер є. І тим більше він не поломаний, і на захист чотири. Просто подивіться, в мене на захист один і на незламність один, а тут цілих захист чотири просто надіваємо просто сюди на базу, підписники. Я тепер суперсильний нубік в Майнкрафті. Просто я можу любого уничтожити тепер. О, давайте тоді будемо чекати тих зомбі. О, підписники, вже до мене прийшли там якісь професіонали сражатись. А вони прийшли зі мною сражатись, а вони, а вони мені все-таки не просто, не просто будуть зі мною сражатись, а просто мені подарять свій інвентар, бо тому що в мене дуже крута броня. Ладно, і давайте на них нападати, давайте на. На вам, дурацькі професіонали, ви вообще мені нічого не зробите. <gasps> О, що? А може і зробите, блін, я навіть не подивився на свої ХП, блін, нет, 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 в мене ХП мало, ХП мало, підписники, йомаю, що це за штука, щось продавець нове продає? Ні, нічого нового. Ну, ну і ладно. Давай його, давай уничтожати тих тупих професіоналів. Вони вообще. <laughs> Та вони якісь нуби вообще, підписники. Тільки оця от мегапро, він ще остався живий. О, все, його уничтожив. Е, з них інвентар весь їхній не випав. Ну і ладно, підписники. Це було легче легкого. Я думав, це буде е, складніше. Ладно, підписники, я ще щось тут нікого не чую і не бачу. То давайте зараз подивимося, чи може хтось засп... О, скільки вас тут, блін! Мені все-таки навіть чуть-чуть страшно стало. Подивіться, скільки їх там. О, офигеть, вони на мене біжуть. Капець просто, подивіться. Ладно, давайте їх уничтожати. Ні, вони, вони мене пробивають на ізі, підписники. Йома, що це за... Блін, я думав, вообще на мене ніхто тепер нападати не буде. Бо тому що я пішов кудись. О, давайте, попадайтесь в мої шипи. Ну, але вони не, все одно не попадають. А, тут чи... Ні, мене зажали, підписники. Що це за фігня, підписники? Що це за складність мільярд? А. Ладно, підписники, ми зараз їх всіх уничтожимо. Я це знаю, ну але ні, я не знаю, я їх не уничтожу, мені кажеться, підписники. Подивіться, скільки їх тут багато. Це неможливо просто в їх вбити. Це неможливо, підписники. А хоча ні, ну їх, звісно, можливо. О, вони мені шолом зламали, ні. Капець, підписники, це вообще щось неможливе. Мені кажеться, вже час з'їсти золоте яблучко. І тепер на них нападаємо. Давай, давай, давай. Ну, що ви мені зробите? Давайте. Я на яблучку. Давай, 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 давай. Ну і що ви мені зробите? А, вони мене зажали. Ну ладно, ви все одно, що мені зробите? А, а, щось, ну ви мені щось зробите. Ну все одно, на, получайте, какашки ви безполезні. Я буду сражатись до останнього. Давайте, на вам, на, на, на. А, ХП мало? Нет, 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 на мене, мене окружили, що ли, ні?
Офигеть, підписники, скільки їх тут. Продавець, ну ти щось можеш мені допомогти, а чи ти будеш просто стояти на місці? Ти навіть нічого нового не продаєш, ну ти какашка бесполезна. Нет. ХП мало, ХП, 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 давай, давай, треба їх уничтожати і все. О, та що вони роблять? Нет, вони мене зажимають. Професіонали дурацькі. Я не думав, що вас так багато буде. О, ви мене вбили, блін, какашки ви безполезні. Блін, тепер мені треба якось їх опять уничтожати, але їх тут занадто багато. Ай, підписники. Я боюсь сильно їх, бо тому що їх тут дуже багато. Блін, підписники. Давайте, давайте, ще нападаємо, давай, давай, давай. Блін, ні-ні-ні, мені вже щось це не подобається. Вони мене дуже легко уничтожають, вони мені навіть ботинки вже зламали. Йо, моє, блін. Треба йти, напевно, до своєї хати, бо я так ще ніяк не спасусь. Окей, треба надіти собі броню опять, яка в мене була. О, давайте, попадайтесь в мої шипи. О, да, ще один уничтожився. Отлично. Але не отлично, що їх все одно багато. Їх все одно багато. Ай, підписники, я біжу. Давайте отак, от, давайте. Давайте, давайте, та йо-моє, чому ви такі сильні? Як це так зробити? Йоу! Капець. Капець повний. Їх тут занадто багато. О, я когось уничтожив. Я на... О, я багато кого вже уничтожаю, ну але їх все одно тут дофіга і більше. Ну хоча, ні, їх вже мало. О, я мегапрофесіонал вже уничтожив. Остався останній мегапрофесіонал, а звичайних професіоналів, ну, багато ще, ну все одно я їх ще порішаю. І все. Все, і останній остався, і все. Всім пока. Все, я вбив тих всіх дурацьких професіоналів. Ну ладно, підписники, це було реально складно. Вони мені броню розгромили, просто капець, просто в хлам вони розгромили мою броню. Ладно, надіюсь, більше зомбаків сьогодні не буде, точніше, або тих. Ладно, їх уничтожили. Ну все одно, вони мені броню розгромили. Ой, навіщо я в цю хату зайшов? Це не моя хата. Так, ладно, пішли в мою хату. Е, так, тільки, блін, то капець, підписники, це якось дуже погано, вони мені броню багато, багато броні зламали. Ну, коротше, я не знаю. Може, ще якісь будуть нападати. Е, не знаю, коротше, ладно, я напевно вже буду прощатися, бо тому що, м, ну, бо тому що, звісно, вже на мене дуже багато кого напало, ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока! Кстати, дякую за триста підписників і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Телеграм-канал в описі. І тепер точно, всім пока!